Too bad your ex don't do it for you.
А куди ми їдемо?
Ми їдемо на лавандові поля.
У відпустку ми їдемо.
У відпустку.
На лавандочку. Ось так. Давай, о, знаєш, як топліс фоткається?
Як раніше. Ні, не знаю.
Не хоче топліс.
Боже, яка краса.
Now he's thinking about me every night. Oh, is it that sweet? I guess so. Say you can't sleep, baby, I know. That's that me espresso. Move it up, down, left, right, oh. Switch it up like Nintendo.
Фоточку робить? Ти що, в Провансі?
Дуть. Yes, of course.
Ні, je m'appelle треба казати.
Je m'appelle Salut Papa.
Салют, папа.
Так, як буде происходить процес зйомки?
Boy, and he won't stop calling when they act this way. I know I got him. Too bad your ex don't do it for you. Walked in and dream came true for you. Soft skin and that perfume for you. Yes. I know.
Будь здоровий. Дуже гарно. Хтось фоткається там на фоні. Пупсик сидить тут такий гарний з макетом.
Пітері.
Пупсик водій. Да, правда. Да?
Трошки.
Клас. Возить нас.
Загорається лампочка "проход разрешен". А це означає, що кожних 6 годин тут мінялися коди в цих замках.
Останній раз міняли в 88-му році. От ми розказувати. Отак. Трубочку піднімаєш трубочку. Ти це вже робив?
Да.
Да, я помню.
Пам'ятаєте, місяць тому, да.
Да, я помню. От жіноча терористична організація Хамас.
Ні, воно пуск, ні?
А, оце також тут теж.
Да, оце твої. Да. Так, ну що, готовий до пуска?
Да.
Расчет, внимание, пуск. Успіли. Бойовий режим загрівся. Все, ракети готуються до пуска.
Клас, ти бачила?
Готовность полная. І так вилітає ракета. Вгору. Да, смена і
<laughs>
The waves are warm, the sun is out, the sea is full of agents. The call, the
Прям складніші шляхи вибираєш.
grains of sand are automated. There's someone here who laughs too hard at everything.
Ой, як спекотно тут вообще.
Ну да.
Вітру ніякого. Просто помраш. Я те знімаю.
Я це знімаю.
Один-один.
To land, the mating crowds are out here for the weekend. We had to take our clothes before the sun was gone completely.
I used to lie and think in clouds, deciding queens and which were
Doves and lines I throw myself off in a shower curtain thin.
Гарно. Я про тебе.
Дарів скал.
Да. Просто от задумайся, як він так лежить, от як він тут опинився. Просто ти задумайся інколи про це. Хто його сюди поклав?
А. Природа. Матінка.
Яким чином?
Ну, якось поклала. А що ти таке їш?
Їдло.
Клас, пупсик розпалив нам багаття. Хто там ще родить? Вистачить. Вистачить, вистачить.
Тут нап'янеш.
Дякую. Пупсик, дякую тобі за організацію такого класного entertainment у.
Ну, ви бачите, я боявся, що буде перенасичений день.
<laughs> Ну, він перенасичений, але прикольно ж.
Але приїхати сюди в день і гаситися в жару.
Ну да, згодна. Кускус, да?
Угу. Пробуй вівсянку.
Пробую. Вона найменш калорійна, до речі.
Тобі як?
Палатки?
Так.
Прикольно.
Досвід. Перший.
Ну, не перший.
Повноцінний такий перший.
Вистачить. Все.
So many times we tried,
Нічного.
Дякую. Навзаєм.
but loving the city lights, we hit the road.
Краса.
Ой, жах.
Я навіть нормально знімати не можу. Жесть. Жесть.
Фазан і фазаніхи. От я о, там курочка манюнька, вообще манюнька, дивись, біжить.
Бачу, бачу, ось всі манюня.
Бачиш?
Що, як тобі дороги?
Ну, нормально. В принципі, загалом якість
О.
відповідна.
Клас.
Їдем, їдем, все.
<laughs> Ну це прям реально сафарі якесь, правда? Нарешті ми доїхали, да, пупсик?
Ага.
Не дивлячись на всі перешкоди.
So many fears inside, we couldn't wait to break the wall. Out in electric,
Аня! Стой, иди сюда! Помолись.
Що, ти будеш устрицю?
everything that matters is we trust. So if we can't believe the
Це що, ми в Одесі, пупсик?
Фу, да, допер, блін, йо-моє.
Ура! Я тут трошки підсів. Пупсик їде. Oh my God. Я забула мотив, але Одеса, перлина у моря.
Ах, Одеса, жемчужина.
Ай, поринув так, що загубив всі береги. Зовсім.
Дібрались до моря.
Поступлю по чесноку, понял, підняв подушку, короче.
А ти що гавкаєш? Іди з ними купайся.
Дякую.
Смачно?
Понятно. А ти що, на морі? На чорному?
Я на Одеському.
І без... Що, йдемо туди і спустимось, а?
Генератори лупашать усюди.
Так. От Петра.
Ну що, вперед. Папараці. <laughs> Ля.
А тут гарна фотка буде селфі, а?
Давай.
Готовий за тобою тут і там по п'ятах. Не розділити навпіл нас світ, тільки нам не віддам нікому, забуду втому.
Готуємо сніданочок і будемо вирушати на пляж. На пляжик гуляти, грати в волейбол.
Грати в волейбол. Гуляти це так, кажуть, селюк. Ти що, селюк?
Да. Дуже гарно тут, морька, пупсик гарний.
Да, гарно.
Іди в обійми і все по тому, а що? Якщо нам так хочеться, разом бути, доки час нас оточує. Або ні, та усе не знаю, та цілий день в голові.
Навіть у вісні про тебе всі пісні. Ти
Покупались, награлись. Да?
Угу.
Сніданок нарешті, пупсик голодний. У нас блатна парасолька.
Хмарка. Сама крута на пляжі. Не мітила?
Помітила.
ай-яй-яй, я твоє чорне море, ти є моя Одеса.
Мені ж холодно стало.
Чого?
Ну, вітер такий. Так можна буде диню з собою нарубати дати.
Смакота.
Виделка у нас є.
Можна.
Я читаю?
Читаєш на морі?
Да. Угу.
Класно. Лежимо, там морька.
Я не знаю, як вони лежать. Жуки, ребята.
Ну да. Це ми тут майже одні з зонтиками.
Ты реально лежишь такие.
Да. Ми на сонечко не-не, ми вже все, <laughs> старички. О, катерок.
Нам з тобою добре так, нам з тобою добре так, ми ж те саме, твоє love my boy.
Щось, щоб відволікатись. Ти коло закинув морозилочку?
Так.
Дякую.
Полежали 15 хвилин на сонечку.
А ти другу? Ти себе покажи.
Ага, гола.
А синематик.
У нас тут пікнік з ось таким видом.
Да.
Клас.
Зараз будемо їсти що?
Пупсик навіть льоду взяв з собою.
Локшина. Зберіг, але мало зберіглось.
<laughs> Він, правда, весь розстав.
Весь.
Майже, майже.
А до мене що було забудь. Та не суди, в тому суть. Та я ж для тебе можу бути всім, чим захочеш. Хочеш бути днем, хочеш
Ми трошки обгорівші. А хтось може і не трошки, але. Ой, так вообще.
ночі. Буде тебе, буде тебе. А хочеш буду морем, як ти любиш теплим. А що, якщо нам так хочеться разом бути?
Ну все, все, все. <laughs> Знаєте, ми на людях.
Або ні, те усе не знаю. Та кожну мить жадібно вдихаю. І навіть у вісні під ці пісні ти до мене і уявляй, ай-яй-яй, я твоє чорне море, де є моя Одеса. Нам з тобою добре так, нам з тобою добре так, ми ж
Хазяюшка наготував. Да, челендж продовжується.
Блін, це безупинно, ну сьогодні вийшов на 2 години.
Все, я тебе знімаю. Дивись на мене. Ого, ти червоний. Пісець, ти червоний.
Ну, мене сильно.
саме твоє love my boy. А до мене що було забудь.
Все, що до мене було забудь.
Скоро комендантська, йомаю.
Майже комендантська. Ми порушники.
Ми гуляки, ми з Валіком перегуляли незамітно. Минув час. Добрав ми з Аркадії пішечки додому.
Дуже класно.
Такі блогери, типа, дуже класно, дуже спекотно. Вот.
Робимо місто чистіше, ніж воно було до.
Да. Ніж було до того, як ми прийшли.
Пупсик молодець. Ти що, бонжур чи що?
Як я не розумію.
Якщо нам так хочеться, разом бути, доки час нас оточує.
По землі. Я не знаю англійською. Human being.
Якщо нам так хочеться, разом бути, доки час нас оточує.
Тупо природа, поняла, і море. Все, ти подивись. Дивись, яке море безкрайнє просто. Це. Треба знімати? Давай познімаю тебе на фоні таких крас. Якісь у них сходи були інші. Блін, я щось ногу проколов чимось.
А що, якщо нам так хочеться, разом бути, доки час нас оточує. А що, якщо нам так хочеться, разом бути, доки час нас оточує. А що?
Спасла наш.
Пошла.
Ледь не змило. А хулі так підсилились, да? Шорти мокрі. Не тільки шорти, труси мокрі.
Труси мокрі. Йдемо перевдягатись в купальники і купатися.
Here it is home. You're slowly letting go. Are you turning off your phone? Ooh, feelings too cold, so cold for you. So cold.
Русалка. Догулюємо ми на Санжеєчки по пляжику і постійно хочеться знімати, така краса.
Море дзеркальне.
Дивись, дивись. Жучка, привіт. Погнав. Діла, діла, діла.
Ого, так швидко. Так.
Хто у нас погодував кота? Останній денечок в Одесі.
Угу.
Крайній. Крайній? Зай, ну не повно їжі.
Ну чого?
Повно їжі. Чому фонтани не працюють?
Скажи мені, це на один жук вообще.
Смачного, ну хоч щось. Диви. Ну диви скільки. Злетілося.
Просто знаєш, коли знаєш точку, то можна приносити багато.
Угу.
А так, носити.
Ось вони тут місцяки. А, ну вони корми сиплять. І ворони там хавають.
Нормально.
Красуня.
В тіньочок, да, одразу. Веселка, ти бачиш?
Ня.
Смачного тобі. Що там у нас сьогодні? Міні-млинці і бріош тостик з курочкою і яєчком.
Що, уїжджаємо, пупсик?
Да, на жаль.
Закінчилась відпустка.
Трошки закінчилося, трошки.
Трошки сумно.
Та ні, нормально.
Але було гарно, класно.
Але гарно вода капець. Тупо залишки їжі максимально чітко використані.
Смачно.
Короче. Не хочеться додому вообще.
Не хочеться додому вообще.
Була то доброю, то злою, коли відстоював горою, хотів дістати з неба зорю, та не цілований тобою. Була то доброю, то злою, коли відстоював горою, хотів дістати з неба зорю, та не цілований.
Скільки див ще не скоєно, іду по синусоїді нагло, як котяра строю замки недостроєні, люба, не тягни мене за золото, ти дай мені простір. Відірви мені усе, забери моє небо, воно ж окрім як тобі більше нікому не треба. З задоволенням піду, тільки скажи, куди йти. Танцювати краще вдвох, забуватися в піснях.
Танцювати краще вдвох, забуватися в піснях.
Стало сумно, забивай, в моє серце мідний цвях.
Забий, забий. Забий на всі рази, коли не те я робив, бо я одну тебе люблю і любив. Життя без тебе чорно-біле кіно, та не цікаве воно. Забий, лиш ти протопчеш в моїм серці маршрут. Навіщо інші, якщо я уже тут? Ти мене вибач, якщо я не правий. О-о-о, забий.
Ілюха, романтики.
Де ти відчув без тебе не схотіло жити, де з тобою бачив космос і планети, де побудував би той.